Зараз долучимо до нашої розмови народного депутата України від Радикальної партії Ігор Мосійчук. Пане Ігоре, вітаємо вас в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Отже, законопроект про реінтеграцію окупованих територій. А яким він має бути, які там норми, пункти для того, щоб дійсно це було повернення і людей, і всього, не тільки території, так?
Законопроект по реінтеграції Донбасу має ставити перед собою дуже чітку мету, а саме звільнення окупованих територій, інтеграцію населення, яке наразі перебуває перед окупацією. І не треба тут прикриватись, як ваш гість студії, перейменуваннями проспекту Ватутіна на проспект генерала Шухевича, законом про українську мову, якою зобов'язані володіти державні службовці, наголошую. І в цьому законопроекті якраз і йде мова про необхідність того, щоб кожен держслужбовець володів державною мовою. В цьому законопроекті йдеться про те, що кожен, хто претендує на отримання українського громадянства, має здавати екзамен на володіння українською мовою, а не про те, щоб примушувати ходити по селам десь на Донбасі чи по містам людей говорити українською мовою. Людей ми маємо зробити українську мову модною, щоб люди нею розмовляли, і престижною. А тепер найголовніше. АТО мало закінчитися в день, коли російські війська вторглись на територію України, а саме в день Іловайської трагедії, в день наступу на Новоазовськ регулярних російських військ. Тоді всім стало зрозуміло, що ми ввійшли в стадію національно-визвольної війни, насправді, а не АТО. Але, як кажуть, краще пізно, ніж ніколи. І тому я думаю, що ініціатива Олександра Валентиновича Турчинова, президент те, що говорить, воно має акумулюватися в такий законопроект, який дозволить на зовнішньополітичній арені, дозволить Збройним силам України закрити державний кордон України, бо після закриття державного кордону України за 2-3 місяці будуть звільнені окуповані території. Треба припинити говорити про те, що там якісь просто сепаратисти. Хтось. Нема там ніяких сепаратистів, їх уже вибили за 3 роки. Там є колаборанти і окупанти.
Пане Ігоре, от скажіть, будь ласка, все ж таки, якщо це не АТО, і ви зараз говорите і слова пана Турчинова, якщо це не війна, що це може бути, наприклад, який варіант запровадження, наприклад, там воєнного стану в окремих регіонах, це буде виходом чи ні?
Дивіться, ну я ніде не казав, що це не війна. Я казав і кажу, що національна визвольна війна українського народу проти російських окупантів, московських, кремлівських окупантів триває з квітня минулого року.
Ні, ви казали війна. Ну це ж так не називається зараз, правильно?
Ну ви ж мене запитуєте, позвоніть Турчинову, запитайте в нього, як він оцінює. Я оцінюю це як національно визвольну війну української нації проти московсько-кремлівських окупантів, яка триває з березня 2014 року. Як зараз і що буде прописано в законопроекті, це зовсім інше, це питання ведення війни. Так само і АТО було питанням ведення війни, не назвою, а питанням ведення війни. Кожна людина, яка, як я, пройшла через горнило цієї війни, розуміє, що це війна. Підіть хлопцям, нашим побратимам без рук і ніг, скажіть, що це АТО. Вони плюватимуть в обличчя всім, хто це буде говорити. Форму таку обрали, як АТО, це інша справа. Але принаймні ми, українці, маємо один одному чесно говорити, що це наша національно-визвольна війна. І почалась вона навіть не в березні, це цей етап в березні почався. А насправді вона почалася 300 років тому, з моменту, коли була зруйнована Запорозька Січ, з моменту, коли московські окупанти почали гнобити Україну. Новий етап почався національно-визвольної війни в 17-му році, потім з 41-го по 53-й героїчна УПА чинила. І тому ті, хто кажуть, не треба Ватутіна на Шухевича, це підбурить. Так я чув це в Донецьку, я чув це в Луганську. Коли казали, не пролейте кров, бо восстанет город, прольється кров, восстанет город. Він не восстав, зараз віддали окупантам це місто. Тому ми мусимо боротися, боротися і боротися. Боротися за кожну українську людину на окупованому Донбасі, за кожен сантиметр української землі.
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, запровадження воєнного стану в окремих регіонах – це ймовірний сценарій чи ні?
Це надзвичайно ймовірний сценарій. Знову ж таки, це треба було зробити ще в 2014 році. В окремих регіонах Донбасу, де точаться бойові дії, треба було запроваджувати військовий стан. Так само військовий має бути оголошений в окупованому Криму. Крим окуповано, це визнано українським парламентом, це визнано світовим співтовариством, і Україна може оголосити військовий стан. І те, що Путін сьогодні в істериці заявляє, що я буду Любыми методами захищати Крим, це означає, що він розуміє, що світова спільнота на нашому боці, що рано чи пізно ми звільнимо весь Донбас і весь Крим. А якщо він буде тягнути з цим далі, то Україна має сприяти розвалу Московської імперії, звільненню поневолених народів, і тоді ми будемо говорити про українську самостійну державу від гір Карпатських по Кавказ.
Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. З нами на зв'язку був народний депутат України від Радикальної партії Ігор Мосійчук.